Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб подарувати вам добру новину, щоб побажати вам миру, добра і радості. І також закликати, щоб ви молилися за Україну, щоб молилися за Ізраїль, просили в Бога милості для нашої країни, для нашого народу і для Ізраїля, щоб Бог зупинив все це зло і дарував мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися. Чимало людей вірять в Бога. Багато хто з вас також вірить в Бога, вірить в Ісуса Христа. Но чи знаєте, що Він любить вас? Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. А чи знаєте, для чого Ісус приходив на цю землю? Багато людей цього не знають. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми потрапили на небо. Ісус чекає нас на небі. Ісус Христос, Він настільки сильно полюбив нас, що Він пішов на хрест за наші з вами гріхи. Всі люди є грішні, нема праведного ні одного. Якщо бути чис-, чесним і щирим самим собою, ми побачимо, що ми всі грішні. Ми щора, щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но Бог, Він є святий, і Він є справедливий. І по справедливості Божій всі люди заслуговують на покарання. Ми не можемо сховатися ні за які добрі справи. Ми не можемо відкупитися перед Богом жодними грошима. Ніхто перед Богом не оправдається через те, що він щось зробив добре. Не може це бути. Но добра новина, що Божий Син Ісус Христос, Він заплатив за людей. Ісус Христос поніс покарання за нас, щоб ми з вами не несли покарання, щоб ми з вами не попали в пекло і вічно не мучились. Ісус Христос поніс муки за нас. Но в третій день Він воскрес. Це як доказ того, що Бог прийняв Його жертву, воскресивши Христа з мертвих. І тільки через, завдяки Ісусу Христу, через щире покаяння, Бог може нас простити. Дорогі люди, визнавайте свої гріхи перед Богом, кайтеся в своїх гріхах, просіть Бога прощення, і Бог вас простить по вірі в Ісуса Христа. Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Спасетеся від покарання за гріх на вічні муки. Будете мати вічне життя, яке Бог хоче подарувати кожній людині. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Читайте Слово Боже, взивайте до Христа, просіть прощення, і Бог вас простить. Коли в вашому житті будуть якісь негаразди, неприємності, звертайтесь до Ісуса. Ісус допоможе. Він любить нас. Бог чує нас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль, помилуй і спаси. Зупини все це зло. Во ім'я Ісуса. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги. Нехай